Добрий ранок. Знайшов на роботі ось такі прилади. Я думаю, що всі нові. Тільки на цьому окис на циферблаті і провода торчать, мабуть, був у роботі. 14 штук по 500. За це ви пропонували 1600. І такі ящики теж по вашій темі. Такі лампочки вчора бачив в інтернеті скупляють. Де тут назва? Так. Так. І такий ось приборчик. Сам прибор і три нові лампи. І ящик з якоїсь ДПшки. Що можете запропонувати за ці три ящики? Ви пропонуєте ціну за три дерев'яні ящики, а я подивлюсь в інтернеті, по чому люди просять.